Hello, my friends! Всім привіт! А ми продовжимо розглядати continuous tenses і додаємо інгові закінчення до дієслів доречно, а не просто так. Що ж, ми продовжимо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Continuous tenses, тривалі часи. В тривалих часах дія триває, тривала або триватиме в певний момент в теперішньому, минулому або майбутньому часі. Вже ми розглянули теперішні тривалі часи, ствердження, заперечення, питання і минулий тривалий час зараз на розгляді. Ствердження, заперечення ми розглянули на попередніх заняттях. Сьогодні питання в Past Continuous tense в минулому тривалому часі. В минулому тривалому часі дія відбувалась в певний момент в минулому, і цей момент ми зазначаємо за допомогою таких словосполучень, наприклад, як the whole day – цілий день, from 6 till 7 p.m. – з 6 до 7 вечора. Тобто не просто відбувалася якась дія, як ми це зазначали в простому минулому часі past simple tense, коли ми констатували факт, що ми вчора щось робили, а ми зазначаємо саме цей період, уточнюємо його, з якої по яку годину. І не просто вчора, а цілий день вчора, наприклад. Так, це не констатація факту, це уточнення моменту перебігу подій. І так, як же побудувати питання в Past Continuous tense в минулому тривалому часі? Спочатку давайте згадаємо, які допоміжні дієслова ми вживали в минулому тривалому часі в однині і в множині, у ствердженнях і запереченнях. Про себе, про нього або про неї, тобто для однини у нас форма дієслова to be – бути для минулого часу was. В множині про тебе, про вас, про нас і про них у нас форма дієслова to be – бути для минулого часу were. Можете переглянути ствердження, заперечення, повторити. В питаннях ці дієслова was і were ми маємо винести наперед, щоб вийшло питальне речення. У всіх питальних реченнях допоміжні дієслова виносяться наперед. Саме дієслова was і were є показниками минулого тривалого часу. Да? В теперішньому у нас були am, is, are, в минулому was, were. І так, наприклад, у нас було ствердження I was riding a bike the whole day. Я катався на велосипеді цілий день. Як зробити з нього питання? Треба поміняти місцями перші два слова, тобто was винести наперед. В множині, значить, це ми винесемо were наперед. Після того, як ми поставили форму дієслова бути для минулого часу was або were попереду, тобто на першому місці, далі ми називаємо виконавця дії. В однині це буде I, я, he, він, she, вона, it, він, вона, воно, третя особа однини про неістоту. Ну, в прикладах ми маємо на увазі робота, наприклад. І в множині у нас you, ти або ви, we, ми, they, вони. Після того, як ми назвали виконавця дії, до речі, не обов'язково називати займенником, можна назвати по імені або назвати, ким він вам доводиться, там родич чи друг, чи робітник якийсь, колега. Далі ми ставимо основне смислове дієслово і обов'язково до нього додаємо інгове закінчення. В усіх continuous ах, в усіх тривалих часах ми додаємо до дієслів інгові закінчення. Після цього всі інші члени речення і обов'язково зазначаємо час перебігу подій. Тобто ми уточнюємо, коли саме відбувалась ця дія. І так, чи катався я на велосипеді цілий день? І коротка відповідь так, ні. Нагадую, в коротких відповідях допоміжні дієслова, які вживались на початку питального речення, вони і будуть в коротких відповідях. Звертаю на це увагу. І так, чи катався я? Was I riding a bike the whole day? Yes, I was. No, I wasn't. Про нього. Чи катався він на велосипеді цілий день? Was he riding a bike the whole day? Yes, he was. No, he wasn't. Вона каталась на велосипеді цілий день? Was she riding a bike the whole day? Yes, she was. No, she wasn't. Він катався на велосипеді цілий день? Was it riding a bike the whole day? Yes, it was. No, it wasn't. В множині. Ви катались на велосипеді цілий день? Were you riding a bike the whole day? Бачите, замінили was у нас було для однини, тепер у нас множина were. Ти або ви в англійській одне слово you.
Короткі відповіді: Yes, you were. No, you weren't. Ми катались на велосипеді цілий день. Were we riding a bike the whole day? Yes, we were. No, we weren't. Чи катались вони на велосипеді цілий день? Were they riding a bike the whole day? Yes, they were. No, they weren't. І ще один приклад для закріплення. Нагадування про те, що ми ставимо was для однини, were для множини. В питаннях ставимо їх попереду. Тобто, якщо у нас було ствердження I was watching TV from 6 till 7 p.m., was було на другому місці, спочатку назвали виконавця дій, то в питанні навпаки міняємо місцями ці перші два слова, і вже у нас виходить питальне речення. І так, чи дивився я телевізор з 6 до 7 вечора? Так, ні. Was I watching TV from 6 till 7 p.m.? Yes, I was. No, I wasn't. Чи дивився він телевізор з 6 до 7 вечора? Was he watching TV from 6 till 7 p.m.? Yes, he was. No, he wasn't. Про неї. Was she watching TV from 6 till 7 p.m.? Yes, she was. No, she wasn't. Про нього. Was it watching TV from 6 till 7 p.m.? Yes, it was. No, it wasn't. І в множині. Тепер виносимо наперед форму дієслова to be для минулого часу для множини. Were. І не забуваємо після того, як назвали виконавця дії, до дієслова додавати інгове закінчення. Ing. І так, чи дивились ви телевізор з 6 до 7 вечора? Were you watching TV from 6 till 7 p.m.? Yes, you were. No, you weren't. Про нас. Ми дивились? Were we watching TV from 6 till 7 p.m.? Yes, we were. No, we weren't. І про них. Чи дивились вони телевізор з 6 до 7 вечора? Were they watching TV from 6 till 7 p.m.? Yes, they were. No, they weren't. І так ми розглянули питальні сьогодні речення в Past Continuous tense, в минулому тривалому часі. Я сподіваюся, ви зрозуміли різницю Між минулим простим часом і минулим тривалим часом. І на наступному занятті ми почнемо розглядати майбутній тривалий час і порівняємо його з простим майбутнім, коли вони вживаються і як будувати речення вже в future continuous, в майбутньому тривалому. So, bye for now!